Збройний скандал у Запоріжжі. На одному з оборонних підприємств міліціонери знайшли та вилучили понад вісімдесят пістолетів марки «Хортиця». Що це за зброя та для яких цілей її випустили, з'ясовували наші кореспонденти.
В процессе производства и изготовления мы вышли на необходимость изготовления наиболее малогабаритный, малокалиберный пистолет. Э, спецназовцы называют это оружие последнего шанса.
На архівних кадрах дві тисячі першого генеральний директор оборонного підприємства гордо демонструє останні розробки – пістолети «Хортиця сто двадцять п'ять» і «Хортиця сімдесят шість М».
Разработана вся система, или все есть ноу-хау. Дальше. Бюджетом в Чехословакии и в Виннице начало производство. И сегодня вот это вот отсутствие политики Минобороны должно диктовать, но у них пять миллионов Макаров лежит, а сзади нет.
Головний конструктор розповідає, цю зброю розробляли спеціально для працівників міліції, прокуратури та суддів.
Изделие типа ПМа или других западных образцов, оно громоздко, оно не такое малогабаритное, не такое удобное в обращении.
Та далі дослідних зразків справа не пішла. Розробку поклали на полицю чекати кращих часів. А самі пістолети залишилися на підприємстві. Однак через кілька десятиліть міліція виявила, що зберігається зброя незаконно.
У ході огляду місця події були виявлені та вилучені вісімдесят один пістолет зазначеної системи, запасні магазини до них, шомполи та калібратори для патронів.
На самому заводі дивуються, мовляв, і створювали і розробляли спецтехніку з дозволу силових відомств.
О какой незаконности разработки и изготовления может идти речь, мне, в общем-то, не совсем понятно. Спецмилиция требовала от нас, что на каждый образец мы должны иметь такое же разрешение, как обычный гражданин Украины.
Проте міліція таки порушила кримінальну справу за статтею «Незаконне виготовлення і зберігання вогнепальної зброї». Нею передбачено позбавлення волі до п'яти років. Тетяна Іванченко, Сергій Бордюжа, Антон Нечипоренко. Новини телеканал «Інтер», Запоріжжя.